Всім доброго ранку. Покажу, у нас розцвіла роза і покажу, яка вона велика. Вона більша за мою руку. Ось я підложила свою руку, і її там не видно. Дуже велика. У нас сьогодні сонячно. Сонечко буде сьогодні добре на вулиці.
Всім привіт! Я не пропала. Просто працювала. Була зайнята, не було коли щось знімати. І було стільки роботи. Ну, коротше говоря, була при роботі. А сьогодні в нас п'ятниця, сьогодні ми всі співпадаємо, що будемо вдома. Це там чоловік ріже, зараз покажу. Ми будемо сьогодні готувати, робити український шашлик.
Купили ми два куска м'яса, один такий кусок плечо. Зараз покажу ще один кусочок.
І ще один отакий кусок. Ці два куска у нас вийшли на вісімнадцять фунтів.
Так, тут у нас Оскар все стоїть, хто за ним скучив, да? Він чує м'ясо там ріжеться і вже сидить на поготові. Ну, ось уже ріжеться, чоловік обробляє, нарізає. Нарешті нас співпало, що ми в п'ятницю ввечері всі будемо вдома. І так уже давно хотілося українського шашлика. Ми тут робимо барбекю, але хочеться і свого, скучили за своїм, тому сьогодні у нас буде от така буде у нас вечеря. А ще покажу, я купила, мені лінь готувати на роботу завтра на тормозу. Купила ось таку заморожену вже пасту. Вже вона готова, на шість хвилин кидається в мікроволновку і готова. Залишиться ще шашличок, там пару кусочків м'яска, і буде мені тормозок.
М'яско вже нарізали. І зараз вже ще ріжеться цибулька і будемо маринувати.
Так, тут уже посолили, поперчили, додали гірчицю і додали ще таку приправу, яку ми привозили ще з України до стейків. Дуже смачна, вона мені подобається.
Добавили ще три ложки майонезу сюди.
Зараз це все будемо перемішувати.
Так, перемішали. Ну і вішенка на торті. Це пиво. Додаємо трошки пива.
Все маринується, перемішується і додали сюди дві чайні ложечки солі. Так, все готово. Слюні вже біжать, як у Оскара. Чекаємо вечора.
Відпрацювала, іду додому. Дві години в мене було сьогодні уборки. І тепер у мене сьогодні вихідний. А завтра, субота і неділя, працюю з раннього ранку до пізнього вечора. І слідуюча неділя у мене теж дуже загружена. Маю і уборку, маю і екстрені часи на роботі.
Ну, така в мене ці дві неділі загружені. Буду, мабуть, вихідна в понеділок півдня, бо зранку коледж і в понеділок потім півдня вихідних, а то працюю. Як кажуть, була б шия, ярмо знайдеться. Роботи хватає, мене ще просять тут прибирати по сусідству, рядом дочкині знайомі, вони разом вигулюють собачок, ця сім'я із Південної Африки. Вони, а та сім'я, вони живуть буквально біля нас тридцять метрів, будинок рядом знаходиться. А та сім'я спілкується з тією сім'єю, що я прибираю в них по середах, вони також з Південної Африки і рекомендували мене. О, але немає сили, здоров'я, я б взяла б ці години, але мені на роботі підкидають ще години екстрені, і тому треба триматися роботи, то, мабуть, не візьму. Ну, треба пам'ятати про свій вік, про своє здоров'я, що всі гроші не забереш, всього не заробиш. Хватає те, що є, я думаю, достатньо, тому що можна і впасти на роботі.
У нас тут уборочка на кухні. Наш Роберт, воно, як ми його називаємо, прибирає пилісосе і миє поли. О, так хорошо, це так швидко.
А у нас з Оскаром відпочинок. Відпочиваємо. Ну, а шашличок уже покажемо вам завтра, що ми приготували. Оскар, давай. Всім привіт. Всім привіт, кажи.